Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з тканинною сумкою. Подивимося, що випадає. На столі у нас ось така гарненька тканинна сумка. Ще нова стокова тканинна сумка. Нова. Ще. Дивимось далі. Сумка-рюкзачок. Сумка-рюкзачок. Маленька. Велика сумка. Через плече. Рюкзачок. Гаманець. Стокова. Через плече. Бананка. Ось така сумка. Маленька. Рюкзачок. Велика. Еко. Рюкзачок. Клатчик. Стокова. Від марки Tchibo. Ще. Велика фірма Converse. All-Star. Дивимось далі. Велика. Через плече. Маленька. Ось така. Маленька. Середніх розмірів. Ще. Середніх розмірів. Маленька. Через плече. Середніх розмірів. Велика. Дивимось наступну. Сумка муфта. Через плече. Через плече. Рюкзачок. Ні, це у нас схожий на рюкзачок, але це сумка через плече. Вже такого були у нас формату. Велика сумка. Через плече, через плече. Ще. Дивимось наступну. Ось такого плану маленька. Середніх розмірів сумка. Через плече. Велика.
Через плече, велика, клатч, велика, ось такого плану, гарненька сумка. Сумки в гарному стані. Через плече, ще рюкзачок, ось така, рюкзачок середніх розмірів. Дивимось наступна. Рюкзачок Соломон. Далі клатчик маленька, через плече маленька, клатч ось такого плану, маленька, маленька, клатч середніх розмірів сумка, через плече, ще велика сумка, середніх розмірів сумка, велика, середніх розмірів, через плече маленька, в'язана, через плече, ось така гарненька. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.